Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТІВІ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Я розкрию таємниці зірок та поділюся порадами щодо кохання, кар'єри та загального благополуччя. А щоб цього тижня вас переслідувала тільки вдача, обов'язково підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТІВІ. Тож, які можливості та виклики чекають на вас цього тижня, до чого готуватися та на що сподіватися, про все це далі. Овен. Для овнів перша половина тижня буде дуже активною. Це буде пов'язано з новими ідеями в професійній сфері. У представників знака з'явиться можливість збільшити свій дохід і закласти фундамент для майбутніх перспектив. Романтична сфера принесе появу хороших шанувальників і шанси позбутися токсичних відносин і нездорових прив'язаностей. Останні три дні тижня овни відчуватимуть фізичну та емоційну втому. Для відновлення ресурсів рекомендуються походи на природу, повноцінний сон, вживання вітамінів або добавок. Телець. На тельців чекає стабільний і передбачуваний тиждень. Проте не рекомендується здійснювати тривалі поїздки, приймати важкі фізичні навантаження і відвідувати офіційні органи. Вихідні краще провести вдома з близькими людьми. Здоров'я не створюватиме проблем, як і сфера фінансів, яка буде стабільною і дозволить здійснювати давно заплановані покупки, пов'язані з оновленням гардеробу чи якогось майна. Сімейні представники знака будуть насолоджуватись увагою і турботою з боку своїх партнерів, а одинаки отримують запрошення на побачення або почнуть віртуальне спілкування, що може призвести до серйозних стосунків найближчим часом. Близнюки. Близнюки знайдуть нестандартні рішення складних проблем, які вже давно приносять їм неприємності. Це стосуватиметься не лише професійної сфери, в якій представники знака проявлять себе з найкращого боку, а й особистого життя. Деякі представники знаку можуть прийти до спільного компромісу в принципово спірних питаннях зі своїми партнерами. Фінансове становище покращиться і дасть шанс збільшити дохід вже найближчим часом. Кінець тижня вимагатиме від близнюків допомоги своїм друзям. Можливо, доведеться докласти чимало зусиль, але справжня дружба завжди того варта. Рак. Раки будуть зайняті професійними справами, які вимагатимуть не лише підвищеної уваги, а й численних поїздок, зустрічей чи гарного спілкування. У тих, хто займається сферою виробництва, медицини та викладання, з'явиться можливість проявити себе. У другій половині тижня можуть з'явитися ризики простудних захворювань і травм. Романтична частина життя не буде пріоритетною для багатьох представників цього знака. Вони віддадуть перевагу вирішувати робочі завдання, зміцнювати матеріальне благополуччя і просуватися по кар'єрних сходах. Серйозні зміни в діловій сфері чекають на раків-бізнесменів, які почнуть оптимізувати свої компанії або бізнеси під нові реалії. Лев. На левів чекає активний і насичений тиждень, особливо у тих, хто зараз зайнятий власними справами та поглинений у робочі завдання. Для тих, хто перебуває у пошуках своєї другої половинки або налаштований на серйозні стосунки з теперішнім партнером, для вас є чудова новина. Цього тижня є шанси не тільки на доленосну зустріч, але й на отримання пропозиції руки та серця. На вихідних ваше здоров'я може трохи погіршитись, оскільки втрата енергії спровокує втому і занепад сил. Одружені леви на вихідних насолоджуватимуться знаками уваги та подарунками від партнера, а спільний відпочинок з дітьми та родичами допоможе вирватися з рутини мегаполісу. Діва. Цього тижня діви будуть залучені в соціальне життя. Вам доведеться займатися не тільки звичними робочими справами, а й взяти на себе додаткове навантаження. Родичі будуть вимагати до себе підвищеної уваги, тому ви будете витрачати весь свій вільний час на вирішення їхніх проблем. Метеозалежним представникам цього знака варто подбати про себе найближчими днями. У другій половині тижня фінансова ситуація покращиться. Ті, хто працевлаштований у сферах освіти, медицини та послуг, можуть отримати пропозицію про нову роботу або посаду. Зустрічі з друзями на вихідних подарують дівам заряд позитиву і допоможуть у вирішенні деяких особистих питань. Терези. Терези можуть зіткнутися з ситуаціями з минулого, які їм колись не вдалося вирішити. Люди, які раніше викликали негативні емоції, будуть нагадувати про себе. Їх раптове повернення – шанс нормалізувати відносини та прояснити причини конфліктів. Перша половина тижня буде сприятливою і легкою, а починаючи з четверга, Терезам доведеться докласти максимум зусиль для усунення наслідків чужих помилок і прорахунків. Романтична сфера подарує самотнім Терезам нові знайомства і взаємну симпатію, що може стати зародженням перспективних відносин. Протягом тижня здоров'я Терезів буде хорошим, а фінансове становище стабільним. Скорпіон. Скорпіони увійдуть у новий тиждень в гарному настрої, завдяки чому вирішать старі проблеми та розпочнуть нові перспективні проєкти. Найсміливіші та найризикованіші представники водного знаку зможуть закласти серйозний фундамент для свого майбутнього. Скорпіони, які народились у листопаді, отримують можливість позбутися токсичних залежностей і оновити коло спілкування, а народжені в жовтні вирішать питання, пов'язані з спадщиною, страхуванням або аліментами. Ризики підвищеного травматизму в кінці тижня будуть дуже високими для тих, хто багато часу проводить за кермом автомобіля або займається фізичною працею. Краще зменшити навантаження і не їздити за кермом. Завдяки наполегливій праці фінансове становище покращиться у другій половині тижня.
Стрілець. Цього тижня стрільці відчують емоційний підйом, оскільки після двадцять другого листопада сонце перейде у їхній знак. Успіх у професійній сфері чекає на тих, чия діяльність пов'язана з суспільством, викладацькою діяльністю, наукою чи мистецтвом. Творче натхнення дозволить створити щось оригінальне і незвичайне, що не тільки додасть популярності, але й принесе цілком відчутну матеріальну вигоду. Здоров'я може нагадувати про себе простудними захворюваннями ближче до вихідних, а також варто скоригувати свій раціон в бік легшої та здорової їжі. Фінансова та романтична сфера життя стрільців залишаться незмінними, а частка дружнього спілкування значно зросте у другій половині тижня. Козоріг. Першу половину тижня козероги будуть занурені у вирішення професійних і ділових питань. Судячи з усього, їм доведеться витратити кілька днів на поїздки та відрядження. Фінансовий сектор буде стабільним з точки зору доходів, але витрати можуть зрости через несподівані проблеми родичів або дітей. Здоров'я може нагадати про себе під час заняття спортом, тому варто бути обережнішими. Романтична сфера буде продуктивною для тих, хто зайнятий облаштуванням особистого життя. Зустрічі, побачення, активне спілкування з шанувальниками триватиме майже весь тиждень. Водолій. Для водоліїв тиждень розпочнеться з приємних сюрпризів від близьких та друзів. Представники повітряного знака зможуть успішно вирішувати проблеми на роботі і при цьому покращувати матеріальну сферу свого життя. Візит до офіційних органів бажано планувати на першу половину тижня, а кінець провести в спокійній атмосфері, уникаючи зайвих поїздок і зустрічей. Здоров'я водолія обіцяє бути стабільно хорошим, а ось до опорно-рухового апарату слід ставитись більш дбайливо та уважно. Романтична сфера навряд чи подарує феєрверк емоцій, а ось приємні знайомства і спільний вікенд цілком реальні. Риби. На риб впливатимуть дві протилежні енергії – позитивні перечуття майбутнього та негативні сприйняття сьогодення. Цілком можливо, що ці тенденції будуть наслідком накопиченої втоми, як і фізичної, так і емоційної. Фізична буде пов'язана з професійною сферою, тому що доведеться виконувати колосальний обсяг роботи, а емоційна буде пов'язана з оточенням, велика частина якого буде схильна проявляти пасивну агресію. Фінансова сфера порадує риб стабільністю і перспективами, а романтична – цікавими знайомствами і появою нових шанувальників. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.